Нехай день буде добрим. Слава З С У, слава Україні! До нас е, в Опішнянську громаду, в етносадибу музей Лялина Світлиця приїхав незвичайний гість. Естонський дослідник е, Март Рейман. Правильно говорю?
Да, точно.
А Він досліджує сільський зелений туризм, кластерну систему. Багато чому дивується. І от те, що я завжди пишу в своїх книгах, постах, статтях, е, виправдовується ось на прикладі європейської думки. Е, До борщу я подала білий хліб, як для гостя, як найкращий білий хліб. А гость говорить: ви що, білий хліб — це не корисно, треба їсти чорний. І я розумію, про що він говорить, бо народи Прибалтики дуже шанують свою традицію вживати житній хліб. Ну, той, те, той, що нас прийнято називати чорний. І ми, українці, на жаль, забули цю давню традицію, прадідівську, прабабівську, що білий хліб лише на свята, на великі свята. І, ну, для календарного циклу, родинного циклу. І ось е, у нас такий відбувся класний культурний діалог. Далі буде.